Всім привіт! В цьому відео я покажу цукати апельсинові від різних виробників. Порівняємо їх за зовнішнім виглядом і потім порівняємо за смаком. Цукати я купую вже давно, домашні цукати досить давно не роблю, тому що на це витрачається багато часу. Тому мені простіше придбати цукати, використовувати їх для випікання пасок, панеттоне. Почнемо з цукатів українського виробника. Ось у мене є українського виробника цукати, це цукати апельсинові, і вони ось в такому пакуванні. Як ви бачите, вони досить-досить дрібні. Розмір цих цукатів шість на шість міліметрів. Виробник український, назва виробника Рубіс, виробництво Тернопіль. Це я купляла в магазині Тартіна. Цукати досить-досить дрібні, якось виглядають не дуже гарно, особливо ось в цьому пакуванні, тому що ось тут цукатів частинку видно, а тут уже якесь варення, яке в тісті буде ось таким точно. Тобто воно, крім того, що забарвить тісто, перетвориться на яку-то кашу. Мені це не подобається, тому що, по-перше, до клієнтів відносяться те, що могли дати ось такі цукати. По-друге, вони неналежного вигляду. І саме у здобу, наприклад, панеттоне, вартість тіста, яке виходить там двісті-триста гривень, і його просто спортити, додавши цукати, я собі цього на, наразі не можу дозволити. Тому оці цукати я точно не буду використовувати в високорецептурну здобу. Можливо, якусь бріош спечу, щоб їх використати, але в панеттоне однозначно їх не буду використовувати. Як ви бачите, вони дрібненькі і виглядають вони, ну, так, специфічно. Наступні цукати – цукати італійські, фірма Напі или Непі, як правильно читається, не знаю. І вони по розміру дуже схожі на українського виробника, який я щойно показувала. Розмір цих цукатів також шість на шість міліметрів. Як ви бачите, вони найсвітліші з е, оцих всіх цукатів, які є. Оці трішечки темніші, а ці навіть схожі чимось на лимонні цукати. Що ці цукати, що ці, якщо їх розмір шість на шість міліметрів, потім в готовому вигляді їх майже не відчувається. Смак відчувається, а знайти ось цю цукатинку маленьку у тісті буде неможливо. І наступні цукати. Цукати також італійські від фірми Vital Food.
Розмір цукатів дванадцять на дванадцять міліметрів. І подивіться, навіть ззовні вони виглядають найсмачніше з усіх, які тут в мене представлені. Їх розмір такий точний, як я роблю, коли домашні цукати. Тобто я не подрібнюю ось до такого розміру, а залишаю завжди розмір такий, що можна потім у готовому вигляді бачити цю цукату. Подивіться, наскільки вони апетитно виглядають, навіть ще не потрапивши до виробу у тісто, їх хочеться навіть зараз з'їсти. Я вважаю, що з усіх трьох цукатів за зовнішнім виглядом ось цим цукатам можна ставити п'ятірку з плюсом. І зараз я продегустую кожен із цих цукатів і дам свій відгук за смаком, які мені найбільше сподобаються. Перші цукати я буду куштувати, це українського виробника. Ці всі цукати апельсинові. Подивіться, які вони всередині, щось тут чорненьке, це на щось із апельсинки потрапило. Так. Ви знаєте, вони за ароматом зовсім не схожі на апельсин. Можливо, вони в тісті потім будуть розкриватися, але за ароматом, ось понюхати їх, там і натяку немає на апельсину. Якщо б <laughs> це була перевірка якась в темній кімнаті, дали понюхати ось ці цукати, ви б точно б не дізнались, що це апельсинові цукати. Вони зовсім не схожі на апельсинові цукати за запахом. Цукати ось цього виробника я вже використовувала в минулому році. Але можу точно сказати, тоді на той час я порівнювала з домашніми цукатами, і ці цукати дуже-дуже програвали в смаку, в ароматі, і вони були несмачні. Виріб, виріб ставав такого специфічного смаку. Мені чомусь ось ці цукати, я зараз їх попробую ще раз, але на той час, коли я пробувала в минулому році, коли купляла такі ж цукати, вони мені нагадували якісь щось хімічно-бензинове, який-то такий смак. Цукати не мають аромату апельсину і не мають смаку апельсину. Зараз я ще раз спробую, що в цьому році з цими цукатами. Але в минулому це було просто жахливо.
Легкий-легкий присмак апельсину. Потім відчувається гірчинка, солодкуваті, але вони не смачні. Вони однозначно не смачні. Якщо б шукали ви які тут цукати, ось ці цукати не купуйте. Не купуйте їх, навіть якщо вони вам будуть безкоштовно їх хтось давати, вони не смачні. Мені вони не сподобалися. Можливо, у когось інший смак і комусь вони подобаються, але якщо навіть порівнювати з домашніми, то краще робіть уже домашні, чим купляти ось такі. Ви точно спортите потім свій виріб, паску чи панеттоне. Вони не смачні. На смак дуже-дуже віддалено щось нагадують апельсинові цукати. Я дуже незадоволена смаком і ароматом цих цукатів. Наступні цукати, які я буду куштувати і перевіряти їх аромат, це будуть італійські цукати фірма Напі. Дрібненькі цукати, досить світлого кольору. Кожна цукатинка вона окремо, не так спресована, як українського виробника. І зараз перевіримо спочатку. <laughs> Якщо чесно, я навіть не хочу коментувати цей запах. Тут навіть натяку немає на апельсин. Запаху апельсину в цих цукатів зовсім немає. Що в цих, що в цих, тут немає запаху апельсину. Тут настільки специфічний запах, я навіть не хочу казати, з чим він в мене асоціюється. Ну ладно, зараз спробуємо за смаком. Що тут у них? Якщо чесно, я не розумію, навіщо було додавати ще й м'яту сюди. Жахливо, просто жахливо. Я не рекомендую купувати цукати італійської фірми Напі. Це капець. Апельсину і смаку зовсім немає, є смак м'яти. І аромату тут теж немає. В цих цукатах зовсім немає натяку ні на запах, ні на смак апельсину. В готовому вигляді, в готовому виробі ви будете відчувати лише ось ці частинки, ось цих цукатів, які там будуть знаходитися. А щоб зрозуміти, що то за частинки, за смаком, за ароматом, ви цього не зрозумієте, тому що тут нічого немає. Можливо, вони чимось оброблені і вже потім при випіканні цей буде аромат і смак розкриватися, але в свіжому вигляді тут зовсім немає того, щоб це нагадувало, що це цукати з апельсину. Так, і наступні цукати, які зараз хочу продегустувати, це також італійські цукати.
Vital Food. Зараз перевіримо. Ну, на вигляд зовнішній тут просто супер-супер. Як домашні цукати виглядають, так точно вони і ці. Подивіться тільки, які красивезні ці цукати. На вигляд просто супер. І зараз я продегустую. Це просто кайф. Це те, що мені потрібно. Це супер альтернатива домашнім цукатам. Не потрібно готувати домашні цукати, просто придбайте ці і ви будете максимально задоволені. Оці цукати, що італійські фірми Напі, що українського виробника, вони поруч з цими не будуть стояти. Тут зовсім немає ні смаку, ні аромату цукатів. Тут є віддалений смак апельсину, але за ароматом вони зовсім не нагадують цукати апельсинові. А ці і за ароматом, і за смаком вони просто суперові. Оці цукати ви навіть будете їсти і насолоджуватися навіть ще до того, як їх, як їх відправити у тісто, коли будете випікати панеттоне чи паску. Вони дуже смачні. Це прям номер один з тих всіх цукатів, які я куштувала. І в порівнянні з домашніми вони навіть найсмачніші. Якщо ви не готуєте домашні цукати або не вистачає часу, так точно, як і в мене, можна придбати готові цукати, але вибирайте правильного виробника. Оці однозначно не рекомендую, оці також не рекомендую, а ці рекомендую і двома руками за. Купуйте, пробуйте, на власному досвіді переконайтеся, до Пасхи ще є час, і ви можете спробувати оцю смакоту, і потім напишете мені відгук, як вони саме вам на ваш смак. Я дуже задоволена, дуже, прям дуже-дуже-дуже. Рекомендую однозначно.